Всім привіт! Мене звати Павло і ви на каналі SEVEN Systems. Сьогодні поговоримо про безперебійне живлення для вашої IP-системи відеоспостереження. SEVEN UPS-7960 може забезпечити живленням IP-камери, реєстратор, PoE комутатор, роутер, ONU термінал тощо при відключенні мережі. Має потужність 60 Вт, вбудовану LiFePO4 батарею на 60 тисяч мАh, швидко заряджається та повністю безшумний. Навіщо потрібне безперебійне живлення для систем відеоспостереження? По-перше, це довготривалі відключення електроенергії. Під час блекауту світло зникає на 4-8 годин. Камери перестають працювати, запис зупиняється. Без ДБЖ система відеоспостереження просто не виконує свою функцію. Короткочасні збої електропостачання, коли електрика вимикається на 1-2 хвилини, але камери та реєстратор ще 2-3 хвилини завантажуються. У результаті система глуха та сліпа 5 хвилин. Локальні аварії в електромережі, обриви лінії, замикання і об'єкт залишається знеструмленим на довгий час. Навмисне знеструмлення під час пограбування, вимкнення камер – це перший крок до безкарного злочину. Резервне живлення для відеоспостереження – це не розкіш, а необхідність. Причому важливо, щоб ДБЖ працював не кілька хвилин, а щонайменше 8 годин. А тепер трохи про технічні характеристики. SEVEN UPS-7960 має вихідну потужність 60 Вт, а цього достатньо, щоб живити відеореєстратор, комутатор, роутер, кілька IP-камер та інше обладнання систем безпеки. У пристрої передбачено 5 незалежних виходів, 4 з них видають стабільний 12 вольт, а один регульований від 14 до 19 вольт. І навіть якщо на одному з виходів станеться коротке замикання, решта продовжить працювати без збоїв. За потреби всю потужність у 60 Вт можна сконцентрувати на одному виході. Вбудована батарея тут сучасна. Це літій-ферумфосфат із ємністю 192 Вт годин або 60 тисяч мАч. Це не просто акумулятор, а надійне довготривале джерело енергії. Термін служби до 10 років, до 6 тисяч циклів заряду і розряду, без страху перед глибокими розрядами. І що важливо, повністю заряджається всього за 3 години. UPS повністю безшумний, адже використовує пасивне охолодження, на відміну від багатьох портативних зарядних станцій з гучними вентиляторами. Ще одна перевага – вбудований PoE-інжектор з потужністю до 30 Вт, який підтримує стандарт AFAT. Тобто пристрій може живити не лише 12-19 вольтне обладнання, а й професійні PoE пристрої на 48 вольт, наприклад, IP-камери або точки доступу. SEVEN UPS-7960 має повний набір захистів від перепадів напруги, перевантаження, перегріву та короткого замикання. І при всьому цьому він дуже компактний. Зважаючи на потужність і ємність батареї, це, мабуть, найменше ДБЖ у своєму класі. А також стильний, в металевому корпусі в двох кольорах з можливістю кріплення на стіну. Також є індикатори заряду батарей. Все продумано до дрібниць.
А тепер кілька прикладів для того, щоб ви краще розуміли, наскільки вистачає заряду SEVEN UPS-7960 під різним навантаженням. Якщо у вас лише одна IP-камера з картою пам'яті та роутером, система може працювати до 2 діб без електроенергії. Ідеальне рішення для віддалених об'єктів або невеликих підприємств. У випадку, якщо система більша та складається з 4 IP-камер, відеореєстратора, спеціального PoE комутатора SEVEN P-7324 12 В та роутера, ви отримуєте до 8 годин автономної роботи. Достатньо, щоб повністю перекрити тривале вимкнення або аварійну ситуацію. І навіть при максимальному навантаженні до 8 IP-камер, реєстратор, PoE комутатор SEVEN P-7328 12 В і роутер, UPS забезпечить до 4 годин стабільного живлення. А це вражаючий результат для такого компактного пристрою. Отже, SEVEN 7960 – це не просто джерело безперебійного живлення, це надійний, сучасний і максимально зручний інструмент для захисту вашої системи відеоспостереження та мережевого обладнання. Він компактний, але потужний, тихий, але витривалий, з батареєю, яка служить 10 років, з підтримкою PoE, швидкою зарядкою та продуманим захистом. Це ДБЖ, який просто працює, коли інші вимикаються. SEVEN UPS-7960 не підведе у критичний момент, і він точно вартий вашої уваги. Не забувайте, за безперебійне живлення потрібно платити, а за його відсутність розплачуватись.